Доброго раночку, мої любі! Дітки, подивіться у віконечко. Як привітливо, ласкаво сьогодні світить сонечко. А чому воно таке радісне? Ви здогадались? Так, молодці! Зима кінчає свій шалений біг. Коротша ніч і довше день ясніє. Пригріло сонце і підтанув сніг. І де-не-де вже пролісок синіє. Ще трохи і потягнуться ключі, веселики повернуться додому. Зима покине землю уночі і полетить в країну невідому. Сподобався вам вірш? Про яку пору року? Так, про зиму. Точніше, про те, що зима підходить до кінця. І завтра ми вже з вами будемо зустрічати весну. Давайте пригадаємо, в які зимові розваги ми дуже любили гратись взимку. Кататись на санчатах, на лижах, ковзанах, ліпити снігову бабу, грати у сніжки. А ще зима нам приносить дуже багато подаруночків на свята, на День Святого Миколая, на Новий рік, на Різдво Христове. А зараз давайте закріпимо назви пір року. Я буду називати пору року, а ви повинні відгадати. Пора року весна. На якій картинці намальована? Будьте уважні. Молодці, правильно. На якій картинці намальовано літо? Молодці. А де намальована зима? Правильно. А де намальована пора року осінь? Так, молодці. Ось ми і закріпили з вами пори року. А зараз давайте трішки пофантазуємо. Уявіть, що зустрілись якось зима і весна. Як ви думаєте, про що вони можуть розмовляти? Який діалог був між ними? Подумайте і розкажіть батькам.
Молодці! Сьогодні ви гарно попрацювали. Тепер можна і відпочити. Дякую вам за увагу. Зустрінемось, мої любі, вже навесні.